Поки я не забувся з паралельним упором до стрічкової пили. Бо я людині вже місяць обіцяю, що зніму, і все ніяк. Так, дивіться, тут немає нічого складного. Труба до корпусу прикручена труба двадцять п'ять на двадцять п'ять. До корпуса прикручений уголочок. Тут в уголочку є ще така от прорізь, за допомогою якої ми її регулюємо ось це вправо-вліво, оце отак от, отак от, вправо-вліво. Тут, виходить, кутичок ось у нас. Кутичок приварений до труби. Тут двадцять п'ятий круг, але просверлений е, не по центру, а трошечки із зміщенням, щоб був якби такий ексцентрик. І все, до цієї труби, до цієї труби прикручена фанерка. Отака ось. І ще до цієї фанерки я буває прикручую отаку ось лінійку, щоб розпускати широкі доски на ламелечки. Все. І тоді, коли ви ексцентрик зажимаєте, лінієчка стоїть жорстко. От і все. Нема нічого такого складного.